Ініціатором каральної акції проти Полоцька був не Володимир, а був Добриня, тобто його очевидний опікун. І Володимир, дізнавшись про відповідь Рогніди, поскаржився Добрині. Добриня почав лютувати, тому що зачепили честь його сестри Малуші, яку назвали невільницею. Добрині це не сподобалось. І Добриня саме іде на Полоцьк, захоплює місто, вчиняє там погром, а Рогніду він нарік робичицею і звелів Володимиру бути з нею перед батьком її та матір'ю. Потім батька вбиває, а Рогніду Володимир бере в дружини і називає Гориславою. Ну нічого собі поворот. Тільки вдумайтесь в це. Добриня віддає накази Володимиру, князеві, хай і новгородському поки що, але Добриня. Та ще й які накази? Що означає звелів Володимиру бути з нею перед батьком її та матір'ю? Це публічне зґвалтування на очах у батьків. Володимир гвалтує дівчину на очах у її батька та матері, після чого батька вбивають. Можливо, і матір також, принаймні повість минулих літ нам каже, що матір теж було вбито. І двох братів цієї дівчини теж було вбито. А її після цього насильно примушують стати ще й дружиною Володимира. Тобто це свідчення, ну, воно багато чого показує нам про звичаї тієї епохи і про брутальне право сильного, просто тому що ти можеш це собі дозволити, ти сильніший, ти переможець. І підкреслює, до речі, залежність Володимира від свого дядька-наставника. Цікавий дуже момент. Український історик Олександр Роменський справедливо відзначає: відразливі подробиці сцени насильства привертають увагу тому, що вони видаються не лише наслідком особистої помсти Добрині та його племінника, але й символічним актом, укоріненим серед еліт раннього середньовіччя. Символічний акт – насильство над жінкою. Право сильного, право переможця. Хто перемагає, той е, захоплює жінок. Це було дуже символічно для тих часів.